Вітаю на каналі. Сьогодні 26 липня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Хочу показати сьогодні сорт Фаралія абрикос, який він у цьому році. Значить, в цьому році його мало, він весь крупний, наче персик, отакий лапті здоровенні. Грам по 150 в середньому я важив. Значить, чого мало, тому що минулий рік сильно перегружений був, було менше листя, ніж плодів. І плоди були всі такі добрі, каліберні, крупні. І якби плодова деревина зайняла більшу частину, ніж саме листя. В цьому році я вирішив його обмолодити, дати йому передишку трошки, тому що так не можна знущатися. Кожен рік він мені засипав врожаєм добряче. І у квітні були приморозки. Ну, мало того, що завязі було і так мало через омолодження, приморозки забрали більшу частину. Ну, але вона так кучками позав'язувалася по дереву. Рідкувато, але плоди відбірні такі, видатні, прямо скажу. Якраз вона в цьому році добряче молодилася, дала добрячий приріст, багато гілочок нових. Що я хочу сказати по цьому сорту? Сорт самоплідний, пізньоцвітучий. Є промисловим сортом. Це в мене плоди всі всередині крони, вони скриті листям майже без сонця росли оці. Такі вони. Ті в тому році були плоди на сонці, там, якщо кому цікаво, можете глянути минулорічне відео, там було катастрофа, а урожай здоровенний був взагалі. І окрас був там такий шикарний. В цьому році плодів мало, але я не жалуюсь на врожай. Їх мало, але вони все-таки такі ж самі смачні, крупні, відбірні. Забув взяти віса, щоб показати їхню вагу. Але, ну ось дивіться, це я вже частину зірвав, важив десь 150-170 грамів були плоди в основному. Такі. Рядом з персиком положив, то вони майже однакові. Плоди дуже ароматні, особливо коли розламуєш м'якоть, то всередині м'якоть дуже пахуча така. Прямо така, що, знаєш, п'янить прямо. Смак — це взагалі окрема історія. По смаку тут його не спутать ні з яким абрикосом іншим. В нього своя фішка.
М'якоть м'ясиста, гранули м'якоті хрумкі, ніби кожна гранула наповнена соком. Кислинка у неї якась незвичайна, не така, як абрикоса. Щось ближче до цитрусових, така міксована, дуже цікаво. Я навіть не можу пояснити точно, що це таке. По цукру, по самому присмаку це чисто смак фаралії. Я не можу пояснити його. Ну, він такий наскільки ексклюзивний, що, можливо, пізніше розгадаю його таємницю, але поки не можу так описати. Ну, сорт дуже за такий смак, як сказав би, чарівний просто. Не хочу перехвалити, думаєте, там може я рекламую сильно, але по цьому сорту у мене окрема на нього. Окремий погляд на цей смак, на цей сорт. Ось він зараз такий соковитий дуже. Але сама м'якоть у нього, от ніби варення абрикосове таке смачне зварене, плюс кислинка так ексклюзивна. І хочеться їсти і їсти. Шкірочка товстенька, вона хрумтить окремо. У шкірочки оця кислинка смачна, м'якоть солодка, як варення. І вся така не в'яла, а така хрумка, така якась, повторюсь, ніби вона поділена на гранули, і кожна гранула лопається і хрустить окремо. Ось на сонці яка м'якоть. Опять же, даже як і плоди, колір блідніший в цьому році, але смак не передать. Я не скажу, що це найсмачніший абрикос у світі. У мене є багатенько сортів, яких я смак дуже, як кажуть, обожнюю. Це один із найкращих з моїх сортів по смаку. Своєрідний смак. По тому, що він пізно цвіте, це плюс окремий. По тому, що він самоплідний, це теж плюс. За 8 років плодоношення, що вона в мене вже фаралія ця є, то це я йому перший раз дав так передихнути і набрати сил. Тому що вона кожен рік плодила, плодила, що деревина вже вся оголилася, плодова пішла далі на периферію. Я його сильно обрізав, щоб крона стала більш такою густішою, не оголяла сильно. Я йому цьому сорту дуже вдячний за цей смак. Плоди також дуже добре дозарюються. От я, наприклад, зриваю таких технічної зрілості. Через 3-4 дні він просто при кімнатній температурі жовтіє і цукру добирає, і кислинка зайва виходить. Ще раз повторюся, по цьому року це не показове відео, якщо брати товарність. Товарність в тому році можете подивитись плодів. В цьому році вона Окраска така невзрачна, тому що всі в кроні, крона густа стала. Сорт рекомендую, дуже смачний. Також він йде як промисловий, він дуже продається добре, його багато завжди. Такий смак люди запам'ятовують і якби колись це вже буде як брендом цей смак фаралії. Мабуть, на зразок як персик Red Heaven, що всі розуміють, який це смак. Так само і це може бути. Якщо вона дуже добре піде, розповсюдиться і всі її розпробують, так що буде можливо так. Просто погляньте на ці розміри. Але при загрузці минулорічній вона також була від 70 до 100 грамів, мабуть. Калібровані плоди були. Тут також є трохи менші. Це грам по 70, це і менші. Також фаралію вподобали птахи, вже дивлюсь, клюють, там не видно плоди. В общем, щоб не повторюватись, буду завершувати відео, так як коли подобається плод, не можу, як би кажуть, швидко відео знімати. Хочеться розказувати, розказувати про нього. Такі плоди, бачите, блистять. Буду завершувати відео на цьому. До нових зустрічей, до побачення.